Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сестрі». Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі, і сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадальниця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає, за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.